Оце ви, щоб зрозуміли, які тут дуби росли. Це таке було дубовище. Дуби в два-три обхвати тут росли. От. І цей дуб один залишився, тому що він кривий, розломаний там наверху. От. А всі інші дуби тут вирізали і засадили сосною. Оце, власне, один із дубів, що залишився. Його діаметр десь 1,5 метра, мабуть. Його спасло те, що він роздвоєний, розстроєний. Він, мабуть, 500 років йому. Цьому дубу не менше. Величезний дуб. Ай, і от навкруг нього що росте? Хащ. Тут росли одні дуби. Ну і сосни. Зараз тут посадили отакі сосни. Чисті сосни. Більше тут нема нічого. Чистюсінькі сосни. От, бачите? Дубина яка торчить. Як евкаліпт якийсь.